Булочка дорожча за хлібину і цукерки, вартість яких удвічі більша за магазинну. І все це в шкільних буфетах. На завищені ціни і дивний асортимент продуктів в дитячих їдальнях у соцмережах поскаржились батьки. Наша Нелі Ковальська вирішила проінспектувати столичні школи, аби дізнатись, чи справді там аж так дорого.
До буфету у столичній школі на Печерську черга. Зараз тут перерва. Першокласниця Міла тягнеться, аби побачити, що може купити.
Я покупаю э, две сосиски в тесте и одну плюшку.
Міла каже, завжди купує булочки, на цукерки навіть не дивиться.
Могут зубы заболеть. Мы не хотим.
Шестикласник Арслан на цукерки теж не дивиться, бюджет не дозволяє.
Обычно мы покупаем то, что насытило на весь день.
Щодня батьки дають Арслану двадцять гривень. Цих грошей вистачає або на гарячий обід, або на дві булочки з соком. Ціни у їдальні та магазинах уже порівнював.
Но булочка с маком э, я покупал за четыре гривны в одном магазине, а тут восемь.
Да, они немножко дороже, но они кушают свежие.
Алла Підгірна очолює підприємство «Шкільне». Воно обслуговує двадцять чотири школи у Печерському районі. Цього року саме ця фірма виграла тендер на постачання продуктів для шкільних їдалень та буфетів. Його проводять у кожному районі столиці. Бюджет підприємства пані Алли близько п'яти мільйонів гривень.
На зарплату, на аренду, на содержание предприятия, на автомобили. Наценка в основном сегодня, ну, покрывает, мы выходим под ноль.
Можно один бум? Бум. Э, рулет за семь.
Це вже школа на столичній Оболоні. Валерія та Марта купують солодощі.
двадцать семь. Значит, что можно откласть?
У свій денний бюджет дівчата цього разу не вклалися. Кажуть, так буває часто, бо в буфеті дорого.
То сырная палочка напротив стоит три гривны, тут девять. Но тут сыра больше на ней.
Три, такой три я даже и не знаю цены такой. Там ребенок может сказать, что хочешь.
Пані Наталя очолює підприємство «Шкільне» в Оболонському районі. Розповідає, ця сирна паличка здобна, тому дорога.
Конечно, хотела, чтобы оно было э, еще дешевле, но этого просто, ну, чисто экономически не сможем мы сделать.
Жінка запевняє, націнка на весь асортимент буфету не перевищує двадцяти п'яти відсотків.
Но цены у нас, э, как говорится, намного дешевле, чем э, в тех же киосках.
Аби переконатися, що тут справді чесні ціни, порівнюємо їх із цінами у супермаркеті. Ось це шоколадне печиво в школі коштує сім п'ятдесят, в магазині менше п'яти гривень.
Там же еще ж они есть без упаковки, э, э, есть с упаковкой разные.
Так это упакованные, вот они такие напротив.
Да, упакованы? Угу.
Ну, это мы решили.
Конфеты покупаю.
Першокласник Назар вчиться у школі на Дарниці. Хвалиться на день, мама дає йому з собою десять гривень.
Просто я много ем.
Продавчиня Наталя перераховує, що на ці гроші можна купити.
Соки в асортименті сім гривень, а потім вінський пирог вісім гривень.
Такий сок у магазині коштує на дві гривні дешевше. Наталя це помітила.
Да, звісно, бачу.
Та припустила, ймовірно, і у буфеті колись стане дешевше.
Або міняти асортимент, або знижати, знижати ціни.
Управління освіти та адміністрації шкіл ціни у буфетах не контролюють. Кажуть, просто не мають на це повноважень. Батькам, які не задоволені вартістю чи якістю їжі, радять звертатися до антимонопольного комітету та оскаржувати результати тендерів. Третьокласниця Віка претензій до буфету у своїй школі не має. До того, що тут дорого, ставиться з розумінням.
Понимаете, деньги же тоже надо зарабатывать.
Неллі Ковальська, Володимир Ситюк та Іван Головач. Т С Н один плюс один.